Всім привіт! Мене звуть Олег, і сьогодні я покажу вам, яке спорядження потрібно мати зі собою для комфортних мандрівок у гори в жовтні та листопаді. Ми говоримо про одноденні мандрівки і глянемо, що ж потрібно мати в тому заплічнику для безпеки та комфорту у горах. Для одноденних мандрівок вам буде достатньо наплічника об'ємом 30-40 літрів. Ось, наприклад, такої моделі. Що ж, будемо дивитися, що там має бути усередині. І почнемо ми із найголовнішого – це правильного підбору одягу і взуття. У цей період погода доволі мінлива, тому ми мусимо бути готовими до снігу, дощу, вітру, сонця і всього-всього-всього. Взуття – це та деталь вашого осіннього гардеробу, якою не варто легковажити. Ваші ноги заслуговують на те, щоб їм було комфортно під час трекінгу. Тому, обираючи взуття для осінніх мандрівок, варто звернути увагу на кілька моментів. Перш за все, це наявність чітко вираженого агресивного протектора, який буде тримати вас на складних схилах. Наступним моментом є висота вашого черевика. Її повинно бути достатньо для того, щоб фіксувати ваш гомілкостоп. Це буде запобігати травмам, вивихам, всяким незручностям. У поході ваші ноги так чи інакше мокріють. Саме тому важливо забезпечити комфорт для ваших ніг. І з цією метою розроблені трекінгові шкарпетки. Вони виготовляються зі синтетичних матеріалів, гарно тягнуться, є доволі високими. До речі, це дуже важливо, щоб ваші шкарпетки були вищими за ваші черевики. Це дасть змогу волозі капіляризуватися і підійматися знизу вверх, таким чином виводячи вологу із вашого черевика. Шари одягу дадуть вам можливість регулювати тепло вашого тіла. Як базовий шар ми використовуємо синтетичну футболку, яка гарно тягнеться і швидко сохне, або ж термофутболка з довгим рукавом, залежно від того, змерзлюх ви чи ні. Також, як базовий шар ми використовуємо трекінгові штани, які гарно тягнуться та не сковують ваших рухів на підйомах та спусках. Як середній шар або ж утеплювач ми використовуємо такі матеріали, як фліс та полартек. Для прикладу, флісова кофта, вона небагато важить, швидко сохне і не займає багато місця у рюкзаку. Під трекінгові штани ми вдягаємо термобілизну або ж лосіни. Що маємо? Всі ці речі, пам'ятаємо, які ми носимо у рюкзаку, пакуємо у або гермомішки, або дешевші альтернативи – це пакети, звичайні поліетиленові. Це дасть змогу зберегти наші речі сухими, коли рюкзак наш промокне. Якщо ж вашої кофти виявилося недостатньо, то пам'ятаємо про те, що ми маємо ще один утеплювач, такий як пухова куртка або ж синтетична курточка із капюшоном. Обов'язково з капюшоном, тому що це додатковий захист вашої голови від переохолодження і якось так почуваєш себе комфортніше. Для захисту від дощу ми використовуємо мембранний одяг. Це також і захист додатковий від вітру. Поверх наших трекінгових штанів ми одягаємо мембранні штани, які часто дуже виконуються із таким от довгим замочком вздовж цілої штанини, для того, щоб можна було одягнути їх не роззуваючись.
Поверх нашої флісової кофти і пухової курточки ми одягаємо мембранну курточку, ховаємося за капюшонами і таким чином ми утеплені і захищені від дощу та вітру. Достойною і дешевшою альтернативою мембранному одягу є звичайні дощовики з поліетилену або ж пончо. Дуже важливо, щоб наші руки та голова знаходилися у теплі. Для цього ми використовуємо рукавиці, які у мене в швидкому доступі. Також я використовую запасну пару рукавиць. Для голови ми використовуємо флісову шапку, капюшони, а також можна використовувати баф як додатковий утеплювач. Для того, щоб розвантажити наші коліна, ми користуємося у поході трекінговими палицями, якими можна не лише користуватися під час підйомів та спусків і використовувати як додаткові точки опори на схилах, а також ними можна відмахуватися від орлів, ведмедів та надокучливих людей. Наступним елементом спорядження є ліхтарик, який обов'язково комплектувати запасними батарейками. Ми ніколи не знаємо, доки затягнеться наша мандрівка, тому без світла в горах це недобре. Варіанти ручних ліхтариків недобрі, вони не працюють, тому що наші руки повинні бути готові до якоїсь роботи, до допомоги комусь, до витягання їжі якоїсь або ще до іншої роботи. Тому лише налобні ліхтарики. Також ліхтарики із телефону не працюють, ними некомфортно користуватися. Для захисту ваших очей від сонця, вітру та гілок, пилюки чи може навіть комах ми використовуємо сонцезахисні окуляри. Це обов'язковий елемент спорядження не лише восени, а й в будь-яку пору року. Окрім нашого спорядження, дуже важливими є гідратація та їжа. Для одноденних мандрівок нам варто мати зі собою від 0,7 до 1 літри води, або ж ємностей, у яку ту воду можна наливати. Можна використовувати або фляги металеві, або ж такі пластикові пляшки звичайні, або ж такі м'які варіанти пляшок для бігу. Все підходить, все годиться. Окрім того, варто мати зі собою у цей нелегкий холодний час термоси із гарячими напоями. У мене це термос літровий, і також я використовую термочашки, в які заливаю свою улюблену каву. Для того, щоб приготувати їжу, можна використовувати інтегровані пальні системи. Вони є різного бюджету і різного плану, але вони всі однаково ефективні і, залежно від ваших побажань, можна використовуватися для приготування смачних наїдків, зокрема, гарячих страв їдло. Дуже смачна річ у горах.
Картопля з курячим філе – одна з моїх улюблених. Окрім того, нам потрібна енергія. Енергія – це швидкі вуглеводи, і це, у моєму випадку, це батончики шоколадні будь-якого різноманіття. Для того, щоб споживати свою їжу, потрібно мати свою ложку індивідуальну. Також я маю ножичок, який використовую для дрібних якихось операцій із своїми стравами. Окрім того, мати зі собою потрібно обов'язково стаканчик. Він може бути ось такого м'якого формату, або ж можна використовувати стаканчик з-під термосу, неважливо, що забажаєте. Перед тим, як ви йдете в гори, перш за все потрібно ознайомитися із місцевістю, куди ви мандруєте. Для цього вам знадобиться паперова карта, навігаційні програми на телефоні, наприклад, такі як Мапа GZ або ж Locus Map чи Osmand. Ці навігаційні програми допоможуть вам не загубитися у горах і знайти правильну стежинку. Окрім того, необхідно користуватися компасом. У мене це на годиннику, може бути механічний компас, неважливо. Всі працюють, всі дають результат. Окрім навігації, нам необхідно мати запасні джерела енергії для наших девайсів. Це для годинників, для телефонів. Вони мають бути заряджені. Важливо у горах покладатися на те, що всяке може трапитися, і варто зі собою мати аптечку, у яку ви покладете свої особисті ліки або ліки загального призначення, якщо необхідно буде комусь допомога. В аптечку також я кладу ізофолію та бинт еластичний. Окрім аптечки, я ношу зі собою ось таку коробочку, в якій є такі предмети першої необхідності в ремонті якихось дрібних елементів свого спорядження. Це стяжки, це армований скотч, це запальничка, мультитул і шматочок дроту. У кожного цей набір може виглядати по-різному. Це все спорядження ми пакуємо в рюкзачок і будемо готуватись до мандрівок. Що ж, наш рюкзачок спакований, і як захист від дощу ми використовуємо для нього рейнкавер. Сподіваюся, цей огляд невеличкий вмісту рюкзака був для вас цікавий. До зустрічі в горбах!